Всім привіт! Шановні друзі, в цьому випуску матч Україна-Чехія розсудить скандальний іспанський арбітер. Судаковим цікавиться третина клубів А П Л. Що відомо, всі говорили, що проти Грузії можемо не виходити на поле. Мудрик відповів критикам збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Колишній головний тренер «Металіста» та Дніпра один Олександр Кучер привітав збірну України з важливою перемогою у Лізі націй. Гол Михайла Мудрика приніс команді три бали у матчі з Грузією. Кучер заявив, що Мудрик його приємно здивував, повідомляє Український футбол. Михайло Мудрик зіграв свій двадцять п'ятий матч за збірну України та забив третій гол у національній команді. Вболівальники визнали вінгера Челсі найкращим футболістом матчу з національною командою Грузії. Олександр Кучер поділяє цю думку. Український тренер зізнався, що його здивував настрій півзахисника збірної України на матч з Грузією. Михайло Мудрик боровся за кожен м'яч, працював і на оборону, і атаку. Він був націлений на ворота суперника та прагнув подвоїти рахунок у поєдинку. Мудрик почав грати на команду. Я давно не бачив, щоб він так уперто діяв у відборі, бився за м'яч. Це одна з найкращих ігор Михайла за останній час у плані командної роботи, розповів Кучер. Збірна України набрала перші очки у Лізі націй, але залишилася на останньому місці у турнірній таблиці квартету. Півзахисник збірної України та донецького «Шахтаря» Георгій Судаков залишається одним із найбільш затребуваних гравців донецької команди на трансферному ринку. До нього зберігається інтерес із боку клубів англійської прем'єр-ліги. Гранди британського футболу вивчають можливість запросити Судакова, повідомляє Топ-Меркато. Лідер донецького «Шахтаря» Георгій Судаков у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять зіграв уже одинадцять поєдинків у всіх турнірах. Молодий футболіст записав на свій рахунок сім м'ячів і зробив дві результативні передачі. Перші чутки про те, що двадцятидвохрічний хавбек може змінити команду, з'явилися понад рік тому. Довгий час головним претендентом на Судакова був Наполі, проте італійський клуб не зумів задовольнити трансферні вимоги «Шахтаря», який вимагав за гравця понад шістдесят мільйонів євро. Наразі відомо, що за прогресом Судакова стежать англійські гранди. Серед них опинилися лондонські клуби «Арсенал», «Тоттенхем» та «Челсі», а також «Ліверпуль» та «Манчестер Сіті». Однак жодна з команд поки не зробила запит щодо трансферу українського півзахисника.
Журналіст Ігор Циганик залишився незадоволений рівнем гри Максима Таловєрова у матчі третього туру Ліги націй. Я не вірю в Таловєрова як у центрального захисника, тому що я побачив кілька разів, як Мікаутадзе його прогнав. І ще ці емоції. Кому ти це показуєш? Що це за показуха? Вдалий момент? Що це таке? Проти грузинів. Якби це було проти Італії, проти Англії, у крайньому разі проти Данії чи проти Швеції, я б ще зрозумів. Ну Грузія. Не хочу принижувати грузинів, у них хороші футболісти і хороша команда, але не щось таке. Ребров вибрав Таловєрова, дай Бог, не дуже сильно, але виграв. Таловєров набирається досвіду, я хоч побачив, як він грає за національну збірну. Він два роки їздив, а я хоч побачив, що він грає, поділився Циганик на власному ютуб-каналі. Вінгер збірної України Михайло Мудрик висловив свою думку щодо критики на адресу національної команди. Дуже приємно отримати приз Лев матчу. Перед матчем з Грузією було багато критики. Експерти обговорювали команду, тренерський штаб, футболістів. Усі згадували про те, що Грузія розгромила Чехію, а ми своєю чергою останній матч програли, тому проти Грузії, мовляв, можемо не виходити на поле. Хочу подякувати тим уболівальникам, які підтримують команду завжди, попри результат, оскільки ігри бувають як хороші, так і погані. А враховуючи те, як колектив налаштувався на поєдинок, як викладався на полі, ми заслужили на цю перемогу. Гол, ми відібрали м'яч, я обіграв кількох суперників і зряче пробив. Радий принести переможний результат усій Україні, а для команди ці три очки є дуже корисними, цитує Мудрика офіційний сайт УАФ. У рамках четвертого туру Ліги націй збірна України зіграє із Чехією. Команда Сергія Реброва вже знає ім'я арбітра, який розсудить цей поєдинок. У синьо-жовтих із цим рефері пов'язані не найкращі спогади, повідомляє портал Новини Лайв. У понеділок, чотирнадцятого жовтня, збірна України зіграє у польському місті Вроцлав із національною командою Чехії. О двадцять першій сорок п'ять за київським часом суперників виведе на поле стадіону Тарчинський арена сорокарічний головний суддя Гільєрмо Квадра. Суддя вже працював на матчі збірної України. Він був четвертим рефері під час поєдинку кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять чотири, у якому синьо-жовті зіграли в нічию з Італією. На останніх хвилинах цього матчу головний суддя Хесус Хіль Мансано не призначив пенальті у ворота Скуадри Адзури за порушення правил проти Михайла Мудрика. Друзі, як ви гадаєте, який рахунок буде у матчі Україна-Чехія? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!